Як відмовляти дітям? От коли дитина приходить, ви зморена, чи у вас є нагальна справа, а дитина плаче, приходить, вона хоче прямо зараз вашої уваги. Не потрібно відштовхувати, тому що це буде травматично для дитини. Проте ви можете сказати: моя зірочка, я тебе так люблю, ти моя донечка, але мамі потрібно зараз декілька хвилин приділити собі. І обов'язково краще дати дитині в цей момент завдання. Наприклад, я тобі дам там помалювати, я тобі щось дам, ти мені допоможеш це зробити? Ти можеш сісти біля мене, чи ти поряд, чи де тобі краще. І ви ведете діалог. І в процесі цього діалогу ви вже побачите, що дитина не буде травмована, вона буде розуміти, що ага, ви так навчите дитину домовляння. Це дуже гарна риса – домовлятися, передомовлятися, навіть якщо ви домовилися. І все це вирішується у комунікації.